Привітос! Ми повертаємось до нашого улюбленого книжкового світу з новенькою палітуркою від Дніпровських міських публічних бібліотек. Сьогодні ми з вами поринемо у світ книжкових новинок, що тільки з'явились на полицях магазинів у лютому. Це ті твори, які ми всі так хочемо мати в своїй бібліотеці. І хто знає, можливо, навіть ми отримаємо їх від вас у подарунок. Відчуваєте аромат нових сторінок, звук першого перегортання палітурки? Все це чекає на вас у нашому блозі. Почнімо з короткої історії кохання від Ліат Якір. Чи замислювались ви коли-небудь, чому ми закохуємось? Як працює наша біологія, яка так чітко диктує, кого і чому ми вибираємо? Ця книга – нестримний коктейль з наукових фактів, гумору та культурних спостережень, що відкриє перед вами таємниці кохання в усьому його розмаїтті. Далі «Вікед. Життя та часи злої відьми заходу» від Грегорі Магвайра. Всі ми знаємо казку про країну Оз, але хто ж насправді була ця зла відьма, яка стала такою, якою ми її знаємо? І що таке справжнє зло? Ця книга переверне ваше уявлення про казки. Тут кожна тварина не просто говорить, а має свої права. І маленька зелена дівчинка Ельфаба виростає в дуже цікаву і складну героїню. Ви готові до такого фентезі? І наостанок «Убивства в Бургтеатрі» від Наталки Сняденко. Уявіть, що ви австрійська імператриця Сісі і вирішуєте розслідувати вбивства в театрі. Молодий актор помер в театральному костюмі, а в його одязі знайшли страшну записку. І з кожною новою сторінкою цієї книги ви будете все більше і більше поринати у загадковий світ Відня. Драма, інтрига, моторошні розслідування – це те, що чекає на вас на кожній сторінці. Тож не гайте часу, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк і чекайте на наступне відео, адже кожного місяця ми будемо розповідати вам про найсвіжіші новинки. До зустрічі! Муа!